Що стосується А п'ятдесят і інших е, літаків наших ворогів, е, значить, це результат у будь-якому випадку нашого союзу і Союзу України, і партнерів. В будь-якому випадку без цього союзу нам було б дуже складно, а в деяких напрямках неможливо боронити свою державу. Ми за це вдячні нашим, безумовно, військовим, нашим, нашому народу і нашим всім партнерам. А що стосується деталей, я узагальнено вам відповім. Якщо цей літак працює над територією, тимчасово окупованою територією України, застосовуємо нашу зброю. Якщо на інших напрямках, застосовуємо українську зброю. Україна не має можливості, не має права і ніколи цього не буде, не буде застосовувати зброю партнерів на інших територіях, окрім української тимчасово окупованої території.